Панування будь-якої науки неможливе без знання історії цієї науки. Не виключенням тут є і соціологія, але все-таки виникає доречно, на мій погляд, питання, на яке варто відповісти. Для чого все-таки вивчати історію соціології людям, які, наприклад, не є або не планують бути професійними соціологами? Дійсно, відповідь на це питання для того, хто не займається соціологічними дослідженнями професійно, для кого соціологія не є його роботою, не є очевидним. Тим не менше, знання того, як же зароджувалася соціологія, як вона розвивалась, є важливими не тільки для розуміння самої соціології, як науки, але й, в першу чергу, суспільства, того, що ця наука вивчає. Уявлення ж про суспільство, наукові пояснення соціальних явищ та процесів є історичними. Це означає, що вони змінювались і змінюються під впливом зміни самого суспільства. А інколи уявлення про суспільство можуть змінювати і саме суспільство. Отже, історія соціологічної науки є свого роду відображенням процесу соціальних змін. Крім цього, історія соціології дозволяє нам розуміти не тільки логіку розвитку науки, але й те, як самі уявлення про суспільство пов'язані із самою соціальною реальністю, як вони пов'язані із живою практикою людей, із діяльністю людей. Так, наприклад, расово-антропологічна школа в соціології, попри те, що виявилась нежиттєздатною, на щастя, в суто науковому аспекті, все ж мала драматичні наслідки, адже вплинула на становлення расизму, фашистських диктатур, які призвели до практик геноциду, Голокосту, винищення великої кількості людей та інших трагічних наслідків. Таким чином, історія соціології дозволить нам також зрозуміти те, як же уявлення про суспільство формують саме суспільство. Крім цього, все-таки нам потрібно зважати і на те, що далеко не всі ідеї та теорії, за допомогою яких вчені намагались пояснити суспільство, залишились в історії, тобто перестали бути корисними для вивчення сучасного суспільства. Ми можемо тут наводити насправді дуже багато прикладів. Ми сьогодні в нашому розумінні, наприклад, соціальної мобільності, тобто зміни соціальних статусів, тих способів, які є у суспільстві, які забезпечують цю мобільність, ми не можемо, наприклад, обійтись без соціології Пітіріма Сорокіна.
Ми не можемо обійтись у вивченні, наприклад, таких явищ, як злочинність, девіантна поведінка, самогубство, не розуміючи і не знаючи теорію соціальної аномії Еміля Дюркгейма. Коли ми говоримо про соціальні нерівності і свободу людини, ми не можемо обійтись без марксистської соціології. Таким чином ми користуємося тими здобутками, які нам залишили вчені, які працювали в минулому. Є ще один насправді аргумент на користь того, чому потрібно вивчати історію соціології не соціологу. Як ми дізнаємось далі, для розуміння будь-якого соціального явища потрібно розглядати його в динаміці. Як і чому щось виникає у суспільстві, за якими законами та закономірності змінюється. Це відкриває перед нами можливість і розуміння того, яким може бути майбутнє. Тобто прогнозувати. Таким чином, знайомство із історією соціології повинно допомогти нам навчитися бачити змінюваність суспільства, розуміти логіку цих змін, а отже, не тільки добре розумітися в тому, що є зараз, але знати, що буде або може бути із суспільством, і нами у ньому потім. На мій погляд, з цього випливає, що історія соціології – це корисна річ для будь-якого члена суспільства, адже ми усі в певній мірі користуємося цим суспільством, ми є його частиною. Тому знати, чим ми є як суспільство, знати своє місце у ньому, це важливо, і в цьому нам, звісно, допоможе історія соціології. Але перш ніж ми почнемо розглядати історію соціології, зауважимо, що наш огляд насправді не охоплює усе багатоманіття уявлень про суспільство, а фокусується на найбільш знакових. Ну, це зрозуміло, що у нас є об'єктивні обмеження, ресурсні, в першу чергу часові, які не дозволяють нам зробити повний огляд історії соціології. Але ми спробуємо все-таки подивитись на історію соціології в найбільш знакових віхах її розвитку. Отже, в межах історії соціології вивчається виникнення, функціонування та розвиток соціологічної науки. Якщо говорити більш предметно, Тобто про предмет історії соціології, то історія соціології вивчає, по-перше, ідеї, уявлення, погляди про суспільство, соціальні явища і процеси, які виникли до появи соціології. Протосоціологія, а зараз розглядається як такі, що передували її виникненню. По-друге, історія соціології вивчає зародження та розвиток теорій, ідей, концепцій, які виникають в межах власне соціології як науки, тобто уже на її академічному етапі. Періоди, які наука проходить у своєму розвитку, також є частиною предмету історії соціології. По-третє, важливим результатом історії соціології є розуміння тенденцій та закономірностей, за якими розвивається наука. Які ж періоди ми будемо розглядати в нашому невеличкому огляді історії соціології? Загалом у своєму розвитку соціологічна наука пройшла низку етапів, які відображали як особливості пізнання соціальної реальності, так і особливості самої реальності на різних історичних етапах розвитку людства. Тому у періодизації соціологічного знання ми виділимо такі. Перше – це уявлення про суспільство в стародавньому світі та античності. Друге – це соціальне знання в епоху середньовіччя. Третє – соціальне знання епохи Відродження та Нового часу. Четверте – класична соціологія 19 століття, класична соціологія 19-го, початку 20-го століття та розвиток соціології у середині 20-го століття, а також сучасна соціологія, тобто з другої половини 20-го століття. Відповідно, ми починаємо із уявлень про суспільство в стародавньому світі та античності. І це буде перша лекція в нашому невеличкому огляді історії соціології. Отже, стародавній світ. Загалом соціологія відносно молода наука. Втім, ясно, що це не означає, що до її появи люди не намагалися зрозуміти навколишню дійсність і своє місце в ній. Таким чином, перші спроби описати і зрозуміти суспільство з'явилися уже в стародавньому світі. Звичайно, що ці спроби не були науковими. Чомусь вони були фантазіями, здогадками, які з'являлись внаслідок відсутності знань про природні явища і саму людину. Чомусь вони відображали самі первісні суспільства, норми цих суспільств, норми поведінки людей мається на увазі, вірування, ритуали, мораль, характерні для цих суспільств. Тому загалом первісні уявлення про суспільство існували у двох формах – міфі та епосі. Поняття міфу має декілька значень. По-перше, під міфом розуміється певна оповідь, переказ, що транслює давні уявлення про походження космосу, світу, людини, богів тощо. По-друге, міф – це форма світогляду, яка є першою з-поміж інших історичних форм світогляду. До таких історичних форм належить, наприклад, релігійний, науковий та філософський. По-третє, під міфом розуміють уявлення, які не відповідають об'єктивній дійсності та які можуть як стихійно поширюватись у масовій свідомості, так і штучно, цілеспрямовано створюватись та використовуватись з певною метою, зокрема політичною. Але нам все-таки варто зважити на те, що міф – це не просто вигадані історії. Міф – це спосіб давніх людей осягнути реальність, її устрій, закони існування. Міф мав зрозуміле функціональне призначення для стародавніх суспільств. Так, завдяки міфу закладались ідеологічні та ціннісні орієнтири, фіксувались та транслювались норми, соціально схвалювані зразки поведінки та ті дії, які оцінювались негативно, і від них треба було утримуватись. Крім цього, завдяки міфам формувалось спільне розуміння світу, що було важливим для соціальної інтеграції людей, відокремлення одних спільнот від інших, а також передачі колективного досвіду, знань і уявлень про навколишній світ наступним поколінням. Іншим способом відображення соціальної реальності, яким послуговувались давні суспільства, був епос. Але на відміну від міфу, в епосі з'являється те, що ми сьогодні називаємо історичний час. Таким чином, завдяки епосу ми можемо уже зрозуміти, яким було суспільство, яким був його устрій, які прагнення та ідеали були поширені в цьому суспільстві. На зміну богам тут, як центральним персонажем в епосі стає людина і її діяльність. Так, на зміну богам, які були центральними в міфі, в епосі приходить людина. Епос стає відображенням об'єктивної дійсності, тоді як міф – це поєднання відображення дійсності з уявленнями та фантазіями.
Отже, важливою складовою історії соціології, крім міфу і епосу, є протосоціологічне знання Стародавнього Сходу, регіону, де, як ми знаємо, склались найдавніші цивілізації та держави. Особливе місце тут належить стародавнім Індії та Китаю, країнам, які сьогодні є багато в чому успішними і продовжують послуговуватися здобутками своєї древньої культури. Тому вивченням їх уявлень про суспільство не варто легковажити. Вченням, яке є важливим і для сучасного Китаю, з якого ми починаємо, є конфуціанство. Конфуціанство інколи плутають з релігією, але більше конфуціанство можна назвати певною такою давньою формою філософії, а загалом це етичне вчення. Тому конфуціанство фокусується на питаннях не тільки етичного характеру, але й на питаннях державного управління, взаємовідносинах між людьми, проблемах виховання, етики, як ми вже сказали, традицій. Особливістю ж конфуціанства було те, що воно звернене у минуле, а не майбутнє. Що це означає? Це означає, що Конфуцій, так уж сталося, що він жив у часи конфліктів та політичної роздробленості в Китаї, яка виливалась у повсюдне жорстке протистояння. І, на його думку, потрібно було звернутися до досвіду минулих епох, так званої Золотої доби, епохи династії Чжоу. <clears throat> Що, власне, Конфуцій у своєму вченні і намагався зробити. Тобто він дивився на те, як був влаштований Китай, на яких принципах співіснування людей він був заснований, і намагався все-таки використати цей досвід для сучасного йому Китаю, для того, щоб зрозуміти, як же все-таки стабілізувати обстановку і привести Китай до мирного і процвітаючого життя. Загалом же конфуціанство, ми вже трішки сказали, це перш за все етичне вчення, в якому визначаються принципи організації суспільства. Центральним його елементом є уявлення про цзюньцзи, уособлення конфуціанських чеснот що буквально означає шляхетний або благородний муж. Цзюньцзи таким чином це образ досконалої людини, якій притаманні такі риси, як людинолюбство, жень, дотримання ритуалу, лі, знання, чжи, обов'язок, і, а також відданість, синівська шанобливість, правдивість, обережність, скромність та безкорисливість. Цзюньцзи як ідеал людини в типології людей Конфуція природньо є найбільш досконалим типом. До двох інших типів людей належить простолюдин або маленька низька людина, яка зосереджена на матеріальних потребах та інтересах. Це нижчий тип. Проміжний шар складається з пересічних людей. Загалом же чесноти, які притаманні цзюньцзи, є одночасно і етичними принципами, які повинні регулювати відносини між людьми, скріплювати соціальну систему. Так, лі – це не механістично повторювані ритуальні дії, а правила, які регулюють суспільну практику. Як ми вітаємось, зустрічаючи друг друга, як демонструємо повагу вчителю, наприклад, батькам чи старшим людям. Лі також визначає і те, як реалізується правління державою. Це важливо. Конфуцій вчить не тільки тому, як народ повинен себе поводити. Конфуцій вчить і тому, як і влада повинна себе поводити стосовно народу. Це важливо. Тому для Конфуція правління повинне спиратися на ненасильницькі принципи і людинолюбство. Таким чином, правила Лі виходять за межі відносин у первинних групах, наприклад, сім'ї, і стають орієнтирами у здійсненні і державної влади. Народ і держава є певною такою моделлю сім'ї. Народ і держава є сім'єю. І для правителя народ є сім'єю. Тому він повинен бути добрим стосовно народу, який таким чином теж буде добрим. Конфуцій пише: хто управляє за допомогою чеснот, того можна уподібнити північній полярній зорі, яка перебуває на своєму місці, а інші зорі з повагою оточують її. Таким чином, правитель, будучи добрим, якому притаманні моральні якості, благотворно впливає і народ. Тому, хоча конфуціанство є таким відверто патерналістським вченням, що відповідає в цілому і устрою сучасного Китаю, все ж воно заперечує жорсткий примус і насильство.
Конфуцій пише: якщо керувати народом за допомогою законів та підтримувати порядок за допомогою покарань, то хоча він і намагатиметься уникати їх, але в нього не буде почуття сорому. Якщо ж керувати ним за допомогою чесноти і підтримувати в ньому порядок за допомогою церемоній, то він матиме почуття сорому і він виправлятиметься. Тут варто додати ще і те, що конфуціанство орієнтувалось на перетворення суспільних практик. Адже для Конфуція було важливо повернутись до миру та стабільності Китаю, як ми вже сказали на початку. Тому для конфуціанства важливою стає проблема гармонізації відносин між людьми, взаємодії держави і народу, принципів державного управління. Тому для конфуціанства і у відносинах людей загалом, і стосовно державного управління важливою цінністю є гуманність, яка розуміється як невід'ємна властивість людини, яка за природою є доброю, і саме Конфуцію належить одна із версій так званого золотого правила моралі: не роби іншим того, чого не бажаєш собі. Звичайно, у конфуціанстві гуманність розуміється своєрідно. Її проявами є послух і братня любов. Розуміння конфуціанства і його значення неможливе також без такої важливої для китайської філософії категорії, як вень, яка відображає гармонію, рівномірність та баланс. Зрештою, як ми побачили, конфуціанство ставить собі за завдання побудову гармонійного і стабільного суспільства і закладає принципи такого суспільства. Особливістю конфуціанства, як ми вже також зазначили, є те, що ця древня філософія відіграла важливу роль у розвитку сучасних суспільств. На підтвердження цієї тези ми скористаємось такою невеличкою книгою, яка є в мене в руках, «Як нації відновлюються. Досвід Східної Азії» за авторства посла України у Японії пана Сергія Корсунського. Можна звернути увагу на невеличкий уривок з цієї книги. Отже, економічний прорив з країн Східної Азії значною мірою наслідок конфуціанських цінностей, які стали духовним паливом для капіталізму в Японії, Південній Кореї та інших країнах. Такі риси конфуціанської трудової етики, як повага до влади, вірність, самопожертва тощо стали у пригоді.
Коли необхідно було об'єднати зусилля всього народу. Наприклад, як відзначалося в одній із дослідницьких робіт, конфуціанська культурна спадщина означала, що влада ділового лідера сприймалася як влада голови сім'ї. Так само культурні очікування передбачали, що працівник буде виконувати свою роботу без запитань і суперечок. Повага до влади привела до того, що бізнес беззаперечно виконував вказівки контрольних органів. Усе це дало змогу ввести в бізнес такі поняття, як Japan Incorporate, Korea Incorporate, які натякали на те, що бізнес і влада цих країн діють скоординовано і на партнерських засадах. Я думаю, що тут можна погодитись, що країни Східної Азії, про які говорить пан посол, Японія, Китай і Південна Корея, вони демонструють досить значну успішність у сучасному світі. І якщо ми зважаємо на те, що їх економічний і соціальний успіх не міг відбутись, в тому числі без впливу древньої конфуціанської філософії, то це є зайвим підтвердженням того, чого не можна і в сучасному суспільстві легковажити давніми знаннями. Тому що при їх застосуванні вони виявляються не такими вже і давніми. Іншою школою в давній китайській філософії є моїзм. Відповідно до вчення моїстів, вони вважали, що людські справи не визначаються небом, але воно виступає в якості взірця людинолюбства, адже не розрізняє ні царств, ні статусних груп, тобто бідних, багатих, знатних або простолюдинів. Тому однією із основних цінностей виступає любов, орієнтуючи і правителів у відповідному ставленні до простого народу, а також у ставленні людей один до одного. Моїсти, виходячи із любові, виступали і противниками воєн та насильства. Відмінним же від конфуціанства та моїзму був легізм, який орієнтувався на закон та примус, які стали розглядатись як основні принципи управління суспільством та його організації. Центральне місце тут займала держава, яка є певною системою, що займає центральне місце в процесі управління та має право втручатись в усі сфери життя. Головною метою ставала перемога над іншими царствами та підкорення інших народів. Таким чином, війна ставала головною задачею існування держави. Погодьтесь, ми і в сучасному суспільстві, в сучасному світі можемо знайти подібні держави.
Якщо ж конфуціанство, моїзм та легізм зазвичай відносять до етичних вчень, то інші вчення стародавнього Китаю, а саме даосизм, фокусуються на розумінні загального закону дао або шлях. Основні принципи даосизму були сформульовані і сформовані Лао Цзи у трактаті Дао Де Цзин. Які ж основні принципи? Перше. Дао охоплює все суще і є ніким не створеним, але визначальним для усього. Другий принцип полягає в тому, що дао є законом для всього існуючого і відображає природний стан і шлях речей, заперечуючи існування божеств. Третій принцип: дао проявляється конкретно в матеріальному світі, не існуючи поза ним. Наступний принцип: дао проявляє себе через де, яке виражає життєву силу, те, завдяки якій світ пізнається людиною, яка в ньому діє. В зміст цієї категорії входять етика, мораль, совість, свідомість та інше. Наступний принцип. Сенсом життя є слідування дао, злиття з ним. Наступний. Людина є частиною великого духу, який у свою чергу є творцем усіх речей. Наступний. Слідувати дао здатен лише той, хто не має пристрастей, не хвалиться успіхом, залишаючись поза критикою з боку інших. Наступний. Не квапитись означає бути попереду інших. Наступний. Слідування шляхом самовдосконалення є самоціллю та передбачає відмову від мети. Наступний. Дао вимагає скромності, яка є запорукою зв'язку з іншими. Наступний. Бути мудрим означає відмовитись від уславлення себе. Наступний. Розвиток зупиняється у надмірності, яку необхідно уникати. Наступний. Слідувати дао означає жити узгоджено із законами природи. Веде до осягнення суті речей. І останній принцип. Діяльність людини повинна бути обмежена тим, що є необхідним та природним. Погодьтесь, досить така своєрідна філософія, яка акцентується на скромності і помірності. Таким чином, важливим принципом даосизму є принцип недіяння, тобто слідування природньому шляху всього сущого. Все прямує до небуття, де знаходить свій спокій.